Початок фінальних змагань у рамках Кубку України з боксу розпочався з хвилини мовчання на честь криворіжців, загиблих в антитерористичній операції на сході країни. Цілком зрозуміло, що цього дня організатори відійшли від урочистостей і лише аншлаг підкреслив значущість події. Місто металургів та гірників вже не вперше приймає масштабні спортивні форуми за участі майбутніх зірок професійного спорту.
Это и популяризация, это и отбор сборной команды. И самое главное, что молодые наши боксеры, подрастающее поколение, они увидят действительно настоящие бои, настоящих мужчин, настоящих боксеров, вот, без пяти минут профессионалов. Поэтому я очень благодарен Министерству по делам семьи, молоди и спорту Украины, э, Всеукраинской нашей федерации бокса, городской федерации бокса, которая сделала все возможное для того, чтобы праздник в нашем городе состоялся в это нелегкое время. Не все, в общем-то, хотели, э, имели возможность взять эти соревнования. Мы, город взял на себя эту ответственность, и я надеюсь, что и сегодняшние финальные бои сделают все то, чтобы праздник у нас в городе удался, людям понравилось, а я думаю, что такие бои, они не так часто бывают э, ну, в каком-то городе, а особенно в нашем любимом трудовом городе. Поэтому я желаю всем, самое главное, удачи, ну а боксерам успешных боев и побед.
Враховуючи складний календар змагань та ситуацію в країні, завдяки Криворізькій федерації свято боксу тривало у нашому місті протягом чотирьох днів. вісімдесят провідних боксерів країни виборювали право представляти свій регіон у фінальній частині змагань на рингу в спортивно-розважальному комплексі «Ескоріал». Приємно, що цей шанс отримали й криворіжці. Гарні враження по собі залишив першорозрядник, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер десять Тимур Біляк, який у непростому поєдинку програв чемпіону Європи, заслуженому майстру спорту України Павлу Іщенку з Херсонської області.
Криворізький бокс, він взагалі, дякуючи тренерам вашим в Кривому Розі, Криніцькому, перш за все, Сергію Вікторовичу, який, ну, в одному місці виховати двох заслужених майстрів спорту, повірте мені, це, це не так просто. Кучерявий Олександр, от, тренери, які вже довгі роки працюють, дають результати. Саме головне, що сам, саме місто Кривий Ріг, це є і Дніпропетровська область, тому що у вас до того був чемпіон світу Віктор Григорович Савченко, срібний призер Олімпійських ігор з Дніпропетровська. А сьогодні Кривий Ріг підготував і чемпіона Європи Ваню Сіная, і чемпіона світу Женю Хитрова. І коли появляються такі боксери, як Біляк Тимур, то я думаю, що ще в Дніпропетровську будуть медалі і на Олімпіаді, і на чемпіонатах світу, і на Олімпійських іграх.
Через травми, отримані двома фіналістами у попередніх поєдинках, цьогорічний фінал пройшов за участі восьми боксерських пар. Розпочали змагання спортсмени-легковаговики, серед яких перші місця вибороли Дмитро Замотаєв із Запорізької, Денис Шкаруба та Юрій Шестак із Харківської областей.
Я чемпион Украины по молодежи, по кадетам, по школьникам. Был чемпионом Украины среди взрослых в этом году. Вот. Финалист чемпионата Европы среди молодежи. Вот. А этот бой очень как бы тяжелый, продышался, соперник хороший, действительно, ну, то есть мало давал делать, по уму все делал, я только хотел бить, а он сразу держал. Как бы, ну, то есть все правильно делал, не давал себя ударить. Вот, то есть тяжелый бой, продышался, очень хороший соперник, спасибо ему. Ну и хорошо, что все хорошо закончилось.
До списку інших переможців потрапили Олег Пруткий з Черкаської, Денис Лазарєв, Дмитро Митрофанов з Чернігівської, Олександр Ганзуля зі Львівської, Денис Пояцика та Віктор Вихрист з Полтавської областей. Кращий бій фінальної частини Кубку України з боксу провів Ігор Берінчик із Києва. Срібний призер Олімпіади у Лондоні, заслужений майстер спорту, не без старань, втім досить переконливо здолав майстра спорту міжнародного класу Володимира Матвійчука з Житомирської області.
На сьогоднішній момент одна, можна сказати, вершина здійснилася українською мовою. Це Кубок України. Потім восени буде, можна сказати, чемпионат України. И там, где уже надо будет завоевывать первое место и быть, можно сказать, лидером своей страны. К себе есть всегда претензии, и надо выжимать максимум. Я думаю, что некоторые травмы, которые были в предыдущих боях, это ушибы кисти, фалангов, пальцы. Они, конечно, играют небольшую роль, но в адреналине я их забываю. Сейчас я пока готовлюсь, можно сказать, на чемпионат Украины, и там уже завоевываем лицензии. Там и на чемпионат мира, и на Европе надо будет участвовать. Много провести боев. Это очень сложно, можно будет получить травму и не поехать вообще никуда, и ни туда, и ни сюда. Живем каждый день. Ну и молимся, чтобы у всех было все хорошо и мирное небо было над землей.
За підсумком змагань усі фіналісти отримали медалі, а шестеро боксерів і головний тренер збірної України з боксу Дмитро Сосновський – спеціальні призи від Криворізької федерації боксу. Особисту нагороду за волю до перемоги отримав і бронзовий призер кубкових змагань криворіжець Тимур Біляк із ДЮСШ номер десять.
В Кривому Розі завжди на високому рівні організація. І от скільки, по-моєму, два роки була така трошки перерва в таких змаганнях високого рівня, класу. Ну і ми задоволені проведенням, розміщенням, харчуванням, відношенням господарів до всіх, і до учасників, до суддів, до всіх представників. Тому всі задоволені. І ми хочемо дійсно сьогодні на такій мажорній ноті завершити ці змагання, щоб було, було що згадати і вам, і нам. Так що надію, що все в нас вийде.
У вересні найкращі боксери країни матимуть змогу підтвердити реноме найсильніших на чемпіонаті України. За підсумком цих змагань головний тренер країни та тренерська рада визначаться зі спортсменами, які потраплять до складу основної команди. Наступного року ця збірна виступить на чемпіонаті світу, де боксери спробують завоювати ліцензії на участь в Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцять у Ріо-де-Жанейро.